Добрий день, дивіться, багато запитань. Як відлічити гуску від качки, якщо немає самої птиці, да? Да, в принципі, дуже просто. Хоча ще декілька років тому для мене це був також стрес, як і сьогодні для багатьох із вас. Дивіться, у цієї птиці є особливості в самої формулюванні пір'їнки. Все дуже просто насправді. Не можу зацепитися. В общем, що, я поняв, хотів сравнити утку з гускою, а подивився уважніше, а це також гуска. <laughs> Так що давай зараз розкажемо на прикладі сірої пір'їни. Ну, немає різниці, в принципі, що біла качка, що сіра качка, вони ж по формулюванню самої пір'їнки однакові.